Що ж, я вас всіх вітаю, ребята. Сейчас восьма година, я запускаю трансляцію. А, значить, предложення номер один. Дивіться, предложення один. Що я предлагаю? Я предлагаю е, завести канал, ну, групу або канал. Давайте канал заведемо. Давайте заведемо е, канал. Ну, можна і гру- Ні, ну, мені кажеться, канал лучше.
Коменти туди просто включить і все.
Що-що?
Коменти включить.
Да, просто канал з коментарями введемо. Канал, який називається «Розіграш призів». Або «Розіграш від Володимира». Коротше, призи. Призи. Не знаю. Е, предлагайте названня канала. Коротше, тут в коментарях, хто активно участвує. Хто активно участвує, я знаю вас на пальцях можна прочитати, хто постійно участвує в мене в розіграшах. Коротше, е, забігаємо, ми підпишемося на цей канал. На цьому каналі я буду увідомлення повключаєте, і я буду увідомляти, що ось зараз о котрій годині буде розіграш. Поняли? Щоб я не знімав тіктоки якісь або ще щось. Я просто оповіщення в групу кинув. Всі, хто активно хоче приймати участие, лайки набивати на трансляції і так далі. Сидіть, пожалуйста, вони получили увідомлення в Телеграмі і получили. Все, це, це робимо в Телеграмі, робимо е, канал і підписуємо всіх, хто хоче на цей канал. Е, Це я сьогодні создам увечері і адмінові Іллі скину е, посилання на цей канал. Він роздасть всім желаючим і будемо закріпляти його тут на стрімові, щоб ви могли на стрімові нові глядачі, щоб могли теж підписатися. Вони питають, як прийняти участь в розіграші. Підпишись на канал, там новості будуть. Е, Ізмінення правил або новості, або нові трансляції. Да? Е, Плюс іще одна інтересна фішка, коротше, мені там один чоловік написав коментарій: у Володимира колись щось отримати, ха-ха-ха, ага, дождешся. Хіба що е, цей е, сніг піде, коротше, літом чи щось таке, коротше. Я написав, е, проявіть активність, може дійсно ніколи ніхто в житті нічого не отримав від Володимира, ну прям, може я тут, коротше, те саме, типа, брешу, типа, може, мало ли, я не знаю. Підскажіть, вам же видніше, ви ж мої глядачі, я ж для вас контент роблю. Е, коротше, поняли за групу, зараз у нас